Всім доброго ранку. Сьогодні зранку я прокинувся і думаю, чому я досі по місту ходжу такі великі дистанції пішки. Треба щось з цим робити і змінювати, бо проїзний я не купував ще. Він стоїв щось в районі шістдесят-сімдесят фунтів на місяць, але він мені, скоріш всього, не потрібен. Треба взяти якусь машину та й передвигатись собі по місту, їздити по справам. І день починається з того, що ми сьогодні поїдемо вибирати всі таку машину якусь, щоб двигатись по місту. Зараз ми всі соберемось. Да, що у нас сьогодні е, в планах? Перше, піти, заплатити за газ, поповнити картку свою, уже, яку нам тоді прислали. Ми користувалися старою карткою, яка у нас була. Ну, ми, звісно, тоді, поки своєї не було, положили тоді гроші. Але вже тепер там гроші закінчились. Я піду зараз положу на свою картку гроші на газ. Далі ми йдемо, що нам потрібно трохи продуктів купити. А, малечі треба ж якогось телевізора купити, бо мультики дивитися їм, ну, скучнувато буває досі. Да, підемо якийсь їм купимо, можливо, БУ телевізор, щось будемо дивитися. Е, Саньку пошукати таку, як для ванночки, щоб його вложити. Я не пам'ятаю, як вона називається, щоб він балдів. Він нас дуже любить в водички купатися. Ще багато перестановки по будинку треба зробити сьогодні. Буде дуже в мене насичений день. І в мамці нашій Олі буде насичений день. Е, так, зараз на низу покажу, що нам треба зібрати. Так, це у нас вже прийшов такий контейнер для сміття харчових, які там харчові, для харчових сміття, одним словом. О, Вика.
Но мама накрасила реснички ей.
Ого, я зрозумів. Е, треба зібрати стіл, дзеркала повісити. Е, мікроволновка ще тут стоїть, тут.
А меня накрасили.
Ілі Катю Оля у нас накрасила. Е, багато всього треба розставити, поміняти, крісла поставити на місце. Багато зовсім сьогодні буде праці. І треба ще працювати, багато чого немає, і ще о, і роботи ще хватає не на один день, і в домі, в будинку завжди буде багато у нас праці. Ще треба готувати буде, і що тільки не, не треба буде робити. Так, а ми зараз йдемо вже на вулицю собиратися. Нарешті ми вже вибрали з хати нашої та йдемо. Е, так, куди ми йдемо? По харчі. Потім йдемо шукати малим маленького якогось телевізора. Да. Секунду.
Приємно подивитися, як ідуть спокійні. Не спорять між собою Вика, Катя. Ідуть щось друг другу розповідають.
Наче дружба на все життя.
Ось моя кохана іде. <laughs> Кітечка моя, да.
Сонце світить, я нічого не бачу.
Ну, сонце, да, зараз погода нарешті сьогодні болі. Мені отакий от райончик, таких будиночків, ох, який він класний. Мені такий диза- дизайн дуже подобається.
А хто казав, що біля дороги не дуже добре?
Ні, ну біля дороги я і не хочу жити.
Але в такому може жити, да?
Ні, біля дороги я вже не буду і не хочу. Ну, може буду, але я не хочу ніколи жити, бо в мене будинок знаходився теж біля дороги, там е, з ума можна зайти, коли ти живеш возле дороги, особливо коли багато машин їздять.
Мама, а то
Так що, Оля. А так, да, дизайн красивий. Так, які ще в нас плани? Туди-сюди, за машинкою, як я казав, ми підемо пізніше, бо вже втомився я ходити пішки оце. Далі. Завтра ще не знаємо, в понеділок діти до школи, ми хочемо, якщо буде погода з Олею, піти.
Не розкаже, бо не вийде.
А, ну да, не розкажемо. В одне дуже цікаве місце я знайшов на карті. Ну і якщо буде погода, ми обов'язково з коханою туди підемо і буде там все у нас джус. Ну що, ми вже трошки пройшлись по місту. Зустріли таку по дорозі річечку, побачили таку красу. Ще по дорозі ми заплатили за газ, поповнили картку нашу іменно. І потім вставимо в лічильник та подивимося, як обновляється, скільки оплата. Це все покажемо. Зараз йдемо далі. Шукати нашу машину. Діти ось гуляються.
вода идет в туалет.
Вика, Катя. Катя що скаже, вода кудись іде, щось таке.
Туалет.
Ні, це річка красива, да? Щас підемо вам шукати телека. Да, діти?
Телефона.
Да, вам тако телефони. Мамця наша отам стоїть. Вже в телефоніка. За фейсбучилась, напевно. От Оля. Ну що, крокуємо далі, діти.
Не попадает.
Уже повернулись до нашого будинку. Купили малим телевізора, якого я проніс е, три милі додому. І не було в магазині ні скотчу, щоб зробити ручку таку. По дорозі купили в магазині скотч, зробили ручку, несли, потім іще стали, покормили Сашка нашого. Е, малі подурачились туди-сюди. Е, що стосується нашої машини, машини, то перенесли зустріч на завтра, там не змогли сьогодні Підемо вже завтра. Спочатку треба ще сходити буде в Теску. Потім заберемо нашу машину. Так що дивіться, не забудьтесь до кінця.
Так, ну что, вставляем. Слайд. Пикнуло. Ждем. восемьдесят фунтов зачислено. Теперь вынимаем. Сейчас будем смотреть. Что она там пишет, я не знаю, конечно. Так, ну что, проверяем баланс. Окей, все. Работает.
Нарешті вже час справ своїх зробив. Треба готувати вечерю. Довго не думав, що готувати. Вирішив готувати картоплю жарену з грибочками, цибулька, чесночок та взяв такі сосисони. М-м, доволі непогані сосисони. Це діти і Олечка моя хотіли котика, я їм купив такого котика, пусть любуються, зато не треба його кормити. <laughs> І багато чого. Ну, бо зараз не час ще до котиків. Котиків цих і всіх остальних, поки животних у нас немає ще, як кажеться, своєї, свого куточка остаточного, бо ми розуміємо, що ми знімаємо і все остальне, ну а так. Що ще? Зараз поки приготую, далі все ще розставляти, собирати і готуватись до сну треба, бо завтра, звісно ж, опять буде важкий день у нас. Ну, не знаю, як у них, ну в мене буде точно важкий день, бо вставати десь около сьомої-восьмої години, багато туди-сюди, багато справ. А зараз почну потроху готувати та покажу вам свою картоплю. Уже десята година вечора, а я все готую. Що тут у нас? Картопля вже На підході, зараз грибочки, цибулька, чесничок. І вирішив ще приготувати е, рибний суп. Чуть-чуть водичка закипіла більше, <laughs> поки до Олі ходив, ну нічого, зараз випрямо все. Та треба вже готуватись до сну. Ну що, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас з Олечкою ранок був чуть-чуть пізніше, бо подумали, що Сашко у нас прихворів, визвали лікаря. Лікар подивився, лікар на всякий випадок направив нас у госпіталь. В госпіталь Оля поїхала, Сашка ночі послухали, все зробили. Сказали, все добре, що, скоріш за все, у Сашка починаються зубки, і не стоїть нам сильно хвилюватися. І повернулась дружина моя десь в сьомій до сіми ранку. Я був з дівчатами, переживав, ну, слава Богу, все добре. Зараз треба піти купити спеціальний судочок для дітей в школу, бо вже були старі, вже вони їх заюзали. Ще, ще щось їм треба буде купити зараз до школи, при якісь, чи, якісь і, ті, на ланч щось от таке схоже. Да, і може по путі щось таке побачу, да покажу вам, бо в нас в місті так само є гольф-клуб, поле таке, хотілося б теж його вже побачити. Я ніколи в житті їх і не бачив. Хочу зараз піти подивитися. Діти відпочивають, і ще Олічка теж з Сашком відпочиває, а я зараз вже починаю виходити. Я вже майже дістався пішки, звісно, до магазину Теско. Сьогодні погодка супер, сонечко сіє і просто супер, дуже тепло. Але, здається, я прихворів. <clears throat> Ну, нічого не поробиш. Будемо лікуватись, це все ерунда. Ще трохи, да буду на своєму бетмобілі літати. Треба зараз ще купити викрутку. Туди-сюди. Бо так до магазину йти далеко пішки. Дуже далеко. Ну, хвилин тридцять-сорок в мене це займає, коли я ходжу в Теско. І ви розумієте, що це дуже багато забирає іноді часу. А також можна зробити багато інших справ, щоб не, як це сказати правильно, не потеряти свій, свій час. Отак. Не загубити свій час. Бо все воно туди-сюди плюс-мінус, і потім ти губиш свій час, і все це можна багато другої роботи робити. Хотів вуличками поки пройтись, прогулятися, подивитися, де що є таке, ну, багато чого є класного.
Зайду зараз быстренько в це Теско. Я вже сходив до Теска, сижу е, на лавочці з пакунками, як завжди, сам. Відпочиваємо трохи, дивимось на місто, на прикраси всього міста. Наслаждаємося повітрям. Сумно, звісно, що сам сижу, нема з ким поговорити, крім пакунків. Але що зробиш? Любуємось таким дизайном красивим будинків, вуличками. Дуже мені подобається підхід до дизайну будинків, вулиць та багато ще чого. Я ще вам багато чого покажу. Буду ознайомлювати вас з містом. Та треба вже піша... біжати додому, бачите, хрип трошки. Показувати свій бетмобіль, бо день вже закінчується. І скоро сяде сонечко, мені вже треба показати цей бетмобіль. Ну що, друзі, моя машинка вже прибула до хати нашої. Я її чекав два дні. Зараз буду виходити, покажу. Ви не забудьте написати коментарі, що ви думаєте стосовно моєї машини. Як вона вам сподобалась чи ні. Буду чекати на ваші коментарі, лайки. Не забудьте так само підписатися на мій канал. Ну що, друзі, я вже вийшов на вулицю, зараз вам покажу свій бетмобіль. Дивимось. Опаньки! Моя веломашина, на яку я заробив. Тепер буду устраювати форсаж собі. Так, на жаль, я можу поки дозволити собі такий автомобіль на даний час. Ну нічого. Зато буду більше економити на транспорті і їздити на такому бетмобілі своєму. Дрейфувати. Можна буде встановити екшн-камеру, поїздити тут по лісу, гольф. Поля тут є багато куди і показувати його теж все вам. Так що отакий в мене автомобіль. Так що були от такі у нас справи. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, зрозуміли, хто як хоче. Всім пока, до нових зустрічей.